Доброго денечка, друзі. Трошки було, запишу відео, вийшов погулять я. От. Сьогодні, бачите, який ді... діньочок гарний. Я просто хотів іще раз записати відео, що нічого я нікого не боюсь, нічого я не боюсь е, того, як сказати, якщо, якщо треба, то боти почали писати, що я сикун, не хочу піти у військкомат. Все так. Друзі, ви справа в тому, що ви обманюєте людей постійно. Розумієте, як з цією системою. От мені, наприклад, для мене, мені потрібно було зняти там заїкування, невроз. Я пішов те ж саме П Н Д, вроді би державне, да, де я там був по... Ну, у, у них, як би мовити, стояв на обліку по, по заїканню, там, е, невроз, те се. Я пішов, вони, значить, що роблять? Хитрістю. Вони кажуть, ти там, тобі треба лягти. Ну, спочатку вони мене мурижили, мурижили, то, тобто заставили пройти кучу тестів. Там я пройшов ці тести, ідіть по, поспілкуйтесь до психолога. Ну, ну, от, наприклад, мені треба було отримати е, підпис на права на машину для себе. Я пішов, вони ні, наприклад. Це ось наша, да, от криворізька П Н Д духа ця. От, наприклад, і вони кажуть там, ні, там ідіть, ідіть до психолога, хитрістю спочатку. Я добре, психолог мені писала, сказала, ну, в принципі, такого нічого я не бачу поганого, динаміка нормальна є, там все та. Ідіть на, до главної на комісію. Я пішов до главної, а главна сказала, ні, типа, треба лягти тільки. Розумієте, тільки на койку. Тоді я став питати, добре, якщо я ляжу на цю вашу койку, от, то, ну, зі мною нічого не буде гіршо, там, ви мені не поставите якийсь гірший діагноз, там, чи ще щось, що, що того, що я маю. Вони ні, все буде добре. Ну, звісно, в мене не було грошей їм щось платити, я не знав, кому там треба платити, що там треба платити, куди. Ну, дійсно, це, мабуть, до головного лікаря треба все. І от В итоге, получается, вони хитрістю мене закрили туди, заперли, так? І, і, і що в итоге протримали два тижні, я себе там спав, як положено, їв там, носили до мене тести, в итоге не признали, що я не маю невроза, нічого, і ще щось подописували там і випустили, все. І тепер кажуть, тепер тобі ми нічого не дамо, не підпишемо тобі, от я ще візьму Конституцію, я ще до них скажу, бо людина має право працювати, от перш за все. А тепер яке право має воєнкомат до мене, я що, наприклад, служив колись, чи що, чи маю контракти з вами, чи іще щось. Тобто це просто така, знаєте, ловля лоха. Лошка без лоха і жизнь плоха. Людина ніколи, ну, не була в цих умовах, не, не має ніяких відносин з Т Ц К. Ну, ми і на всякий случай тепер нам надо, чим більше людей будемо і дурачков ловити, епілептиків, і хворих усяких, кого хочеш. Вот. Так що, е, а боти ті, що мені пишуть з погрозами там і в чомусь мене звинувачують, так чого, коли мені воно потрібно було, то ви з мене нічого не зняли. Понімаєте, оця ж державна система. А зараз, значить, ви на це закриваєте очі, так зніміть, щоб я міг піти устроїтися на автобус працювати, на кран там, у шахту ще, ну, хоча тут, бачите, проблема з, з печінкою ще. От. І е, виходить так, що я і зараз кажу, та можете судити мене, що хочете, що хворі люди, яких є обмеження, печінкові хвороби важкі, ниркові, е, заїкування там, чи, ну, вони навіть ходять по лікарям, е, лікуються, що, яка, який з них окоп, які польові умови, хто їм буде їсти там варити, все. Це по, по п'ять разів. Що ви їздите, хапаєте тих людей, як оце ж, нагадує мені, знаєте, як ото е, собак ловили при Радянському Союзі на мило. Зупинялась машина, виходила бригада і отловлювала собак бродячих, які там той, ну, кажуть, що їх знищували, варили на мило. Ну, ми не знаємо, що там відбувалось. Так і зараз, тільки люди безправні.
Не пишіть мене, читайте Конституцію. Нащо ви... Ну, я не знаю, як поміж жіночка, яка писала мені, що як поміняти, а хто буде, хто поміняє наших воїнів? А діти наші, що повинні двадцятилітні служити, так ви краще здохніть сорокалітні. Жіночка люба, я розумію вашу біль, я розумію, що ви не хочете свого внука, сина двадцятирічного відправляти на фронт. Ну так е, пропонуйте уряду, владі, хай, хай створюють роботів, штучний інтелект, е, якихось роботів, які будуть пере, переміщуватися, значить, стріляти, наділені, це, ці роботи будуть наділені по-русски, як штучним інтелектом, тримати зброю, все. Я, я не знаю, що робити. Створюйте про професійне. За що ви робили тридцять років? От, от жіночки любі, ви мені задаєте питання, що я зараз, коли хочу навчатися далі, наприклад, по фізиці, біохімії, там іншим наукам, ви мені задаєте питання, а де ти був до сорока років, чому ти не вивчив? Ну от я от, людина в сорок років прийшла до цього, значить. От. А де ви? У мене до вас тоді е, зустрічне питання. А де ви? Так це в масштабах держави тридцять років були, не створювали професійну армію. А тепер ви хватаєте, як ото машина зупиняється при ес ес ер, ес ер ес ер вилавлювали собак. Друзі, не треба боти, читайте Конституцію, не пишіть мені. От. І я то, тобто вам вірити не можна. Якби ви поступали все по честі совісті, то ніяких питань, до вас би ходили, то це обманний шлях. От людина, дивіться, як людина може служити. Вона там до війни один раз була комісована, другий, третій, четвертий. Друг, настає війна. Е, ну добре, ви маєте право Т Ц К там ходити, спілкуватися з людьми, ну, не повістки видавати, а просто запрошення, що ви, от є робота, там, в армії приходьте. Добре. Розвиток штучного інтелекту не робився всі ці роки, не створювалися системи і кіборги, роботи, які могли за людей щось виконувати надважкі якісь функції польової е, роботи, там, е, атака, все там, щоб менше е, гинуло, гинуло живої сили. Тобто комп'ютерні програми інтелектуальні не були створені, шту, штучний інтелект. Люди, професійна армія не була о, обучена. От.
Тобто не була створена. Тепер, що ви хочете оцих хворих похватати, чи, чи що? От людина раз не пройшла комісію до війни, два, три, чотири. Тепер, значить, ви зупиняєте. Ну, добре, ви спілкуєтесь з людьми, там зупинили мене. Я кажу, я ніколи не служив, у мене куча хвороб, я стою на обліках, там-то, там-то. Яке ви маєте право заламувати мені руки? Або ви хитрістю робите, я дивився відео, ви кажете, от проїдемо в воєнкомат, там іще раз пройдеш комісію, значить, іще раз пройдеш, значить, у тебе, коли ми будемо їхати в цей військкомат, у тебе відростуть зразу руки, ноги, печінка виросте, нирка ще одна, да? Все там повідростає, онкологія десь розчиниться в, в машині. Людина вам каже, я не служив, я маю хвороби, стою на... Все. Ну, от цього я призиваю людей, які дійсно хворі, ходите по лікарям, вам, е, значить, е, десь, ну, не обов'язково по нервовій системі, є ж люди стоять по печінки, у гепатолог є такий лікар, от я, наприклад, гепатолога стоїте на обліку, і ще десь то, і нервова система, так, П Н Д, значить, як мені потрібно, то ви бачите, якою хитрістю, що вони роблять. Ляг полеж, значить, на койки, а потім ми тобі все це, значить, анулюємо і дамо права. Ніхто не дав, обманули все. Так і ви тут кажете, проїдемо в військкомат, в Т Ц К, і там уже, значить, якщо ти е, лікар наш гляне, це, ну, уявіть, який масштаб аферти, аферти. Значить, лікар наш гляне, і, і якщо все це ви непридатні, пінком під жопу і пиши. Значить, як це ваша, ви просто як бандити. От. Ви повинні добре спілкуйтесь з людьми, але якщо людина каже, я призиваю людей, які мають хвороби, можете садити мене, що хочете, то робіть. Не брати ці повістки, е, значить, предупреждать, що ви стоїте на обліку, том-то, том-то, що ви стоїте на медичних обліках у онколога, у гепатолога, ну, да, це невропатолога, П Н Д, там, психіатрична допомога, ну, вибачте, у людина навіть заїкається, чи невроз, якісь, буває епілепсія, він стоїть у Е, П Н Д на облік. Значить, яка? Ну, що він може дати? Він може волонтерити, він може, які польові условия, та йому прилетить той снаряд, він зовсім впаде в тих конвульсіях, чи на отой їді, на отих харчах один раз у день, не то, що печінка там з гепатитом вилізе, розвалиться. Які йому це явно ви просто хочете утилізувати, обманути людей та і все. От. Так що, пожалуйста, що хочете, робіть. Нічого я не буду видаляти в цей раз відео. От я з вами культурно спілкуюсь, все об- обходьте, ніхто вам нічого не забороняє, ходіть, спілкуйтесь з людьми. Ну, якщо людина каже, що я закликаю людей, які хворіють, не брати повістки взагалі, які мають якісь ще й обліки вдобавок, то що ця е, медична комісія вас обманом визнає годним. А яким чином, як так відбувається? Ідіть волонтери, допомагайте, волонтерте, наприклад. Ну, ви не, не обов'язково ви потрібні, значить, обманом вас використовувати як е, пушечне, як гарматне м'ясо. Тобто, що е, зрозуміло, що ви не зможете там в польових умовах вижити взагалі з складними хворобами, гепатити, предонкологічне состояние, епілепсія, різні такі діагнози складні, навіть невроз якийсь складний. Все. Якщо вам не можна робити, працювати на автобусі, за е, грузовою машиною чи що, то ви не, не, не обязані слухати воєнкомат, брати повістки, і хай знімають з вас усе. Ну, це мало, маловероятно, як вона мені сказала. Хоча працювати з е, ну, інші якісь роботи, які не, ну, не такі ризиковані, наприклад, то ви можете волонтерте, за комп'ютером працюйте, хто вам міша, допомагайте армії, ніхто не при- висувайте, не шийте мені нитками білими уголовні справи якісь. Все одно вони розваляться, будемо вирішувати в європейських судах з вами. Всім гарного дня!